Ми запускаємо поштовий блок, на якому чотири марки. Це марка захоплення аеропорту Бельбек в Криму озброєними російськими військовими, коли з іншого боку вийшли наші офіцери навіть без зброї. Це Азовсталь, це марка, де медики-волонтери, які допомагали в Харкові, одружилися в березні 22-го року. І це марка руки воїна 28-ї бригади під Бахмутом.
Це вже історія і це вже на віка. Донецька і Сумська область включена в пілотний проєкт щодо забезпечення прикордонних громад, які сьогодні найбільше потерпають від ворожих обстрілів, куди дуже тяжко надати допомогу, а Укрпошта, відповідно до доручення президента нашої країни, взялась виконати це завдання. Програма «Доступні ліки». Тепер вона реально працює і тут. 115 населених пунктів у нас знаходиться в прикордонні. Укрпошта сьогодні буде доставляти ці ліки. Ми дуже вдячні вам, керівництву, за таку потужну допомогу нашим людям, які тут залишаються.
Дійсно, у нас достойні люди. Ми будемо все для того робити, щоб настала скоріше перемога і мир в нашій державі.
Страшно і робимо свою роботу. Всі ми живі люди, то їдемо, треба обслуговувати населення, пенсіонерів в першу чергу. Привозимо пенсії, субсидії, доплати. Товари ми першої необхідності возимо. І виписують і газетки, і листи, і посилочки. Зараз весна починається, посівний матеріал заказують, будемо доставляти ліки.